Всіх вітаю. Розпочинаємо наш сьогоднішній ефір. Дещо він такий експромтом, але знайшов час, і тема достатньо важлива, тому що для багатьох це є проблема, в принципі, не тільки щодо червоного кольору, а і щодо інших насичених кольорів. Доброго вечора, дякую, що доєднуєтесь. Зі святом вас, натхнення всім, всім удачі і, звісно, спокійного неба над головою нам всім, мирного. Так, вертаюся до теми. Сьогодні тема заявлена у нас червоний, проблема червоного кольору саме технічної точки зору, при утворенні його на роботі, як це найкраще можна замішати таким чином, щоб головне не втратити <laughs> безпосередньо сам колір. В цьому головне питання. І тема не дуже вона така широка, тут достатньо все просто. Навіть зараз стоїть в кадрі тюбик з червоною фарбою, це кадмій Red Light, тобто червоний світлий кадмій, він дещо по спектру у нас йде в бік помаранчевого. Ну, плюс освітлення в мене дещо тепле, тому він ще більш помаранчевим виглядає. Суть чому? Суть чому, що при сприйнятті всіх червоних форм ми маємо розуміти, що червоний він найбільше дратує фактично наше око, і він, можна сказати, яскравий і саме незрозумілий. Сфокусуватися найважче на червоних, так само як зрозуміти їх тон в першу чергу, за рахунок їх яскравості. В порівнянні навіть з протилежним до нього зеленим, котрий тонально, в принципі, ну, близький дуже до нього, але зелений набагато спокійніший, і ми без питань, в принципі, його можемо побачити тонально. З червоним тут все інакше. І коли людина роздивляється будь-яку червону форму, навіть оцей тюбик, вона розуміє, що має справу з яскравою формою, і яскрава вона десь підсвідомо звучить як щось світле. Хоча, якщо ми подивимося на те ж саме спектральне коло, ну, у мене зараз немає можливості його витягнути окремим файлом, тому що в прямому ефірі, можливо, це можливо <laughs> зробити, але я не вмію. Ну, всі, я думаю, хто малюють, чудово його знають, це коло. Ми розуміємо, що амплітуда і різниця по тону достатньо суттєва між навіть жовтим, не максимально світлим. Це я беру жовтий середній кадмій. Є ще світліший лимонний, котрий фактично серед фарб є найсвітлішим, да, спектральним кольором. І в порівнянні з ним червоний, я зараз якраз прямо візьму фарбу з цього тюбіку.
Ось ми викладаємо поруч, ми бачимо, наскільки тонально навіть світлий червоний, але він темніший за жовтий. І що ми знаємо про спектральні характеристики кольорів, що їх максимальна насиченість, вона є в їх природньому тоні, тобто в ступені, наскільки вони темні або світлі. Так само, як жовтий в темному варіанті, він згасає по яскравості насиченості, так само і червоний. Він згасає, якщо темнішає суттєво, і навпаки, він, якщо світліший, так само він стає більш блідим. І тут у нас виникає якраз оця проблема, коли людина, можливо, без великого досвіду, бачить якийсь складний червоний там предмет, і від чого вона відштовхується? Звісно, від його загальної яскравості. Ну, натура у нас фактично <laughs> перед обличчям. Да? І бачачи загальну яскравість відтінку, з урахуванням того, що червоний постійно дратує око і важко сфокусуватися на тональних характеристиках, ну, це повторюю вже в першу чергу для тих, хто доєднався, починає людина використовувати в найгіршому варіанті білило <laughs> для того, щоб знайти тональну різницю. Да? Тобто, ну, вона за звичкою, коли малюємо, всі звикли через білий витягувати світло, да? Якусь світлу частину предмету. І в цьому є головна проблема при утворенні саме насичених червоних кольорів. Що люди намагаються саме через білий його витягувати, і він миттєво втрачає всі свої яскраві властивості. Якщо ви подивитеся на тон в розбілі, ми бачимо, що різниця колосальна, да, між його базовим станом, хоча це достатньо світлий червоний, да, червоно-помаранчевий. Тому шлях має бути іншим. У нас є така чудова лінійка кадміїв, котрі, ну, якщо взяти так по самому простому шляху, то кадмії фактично закривають всі потреби тональні при створенні червоних предметів. Звісно, можна підібрати будь-які інші фарби, просто на них логічно розповідати легко. Так само, як раніше історична кіновар була різна, да, була максимально світла, була максимально темна, теж можна було гратися і створювати градієнти певні. Тому в правильному варіанті, якщо ми створюємо, ну, навіть якийсь такий колір, котрий, раніше предмет, котрий має фізичний реальний об'єм, то якраз оця база, вона і буде тією частиною, котра повернута на світло. А для того, щоб створити світлотіньове відношення, да, тобто показати, де що є ще тінь, то ми просто робимо цей червоний або за допомогою там інших кадмів, неважливо, або втручання ще якихось кольорів. Ми вже далі малюємо ще більш темний. Зараз я взяв по самому простому варіанту кадмій середній. Навіть він в певній мірі дозволяє зробити якийсь півтон. Ну, звісно, на тінь він ніяк не може претендувати, тому що він сам по собі теж дуже яскравий, що не може бути характерним для тіні, і плюс тону в нього не вистачає. Але якщо уявити якісь невеличкі зморшки, да, на поверхні, то абсолютно він спокійно відпрацьовує. Да, вже коли є потреба повністю відвернути форму і показати реальну тінь, то там ми вже робимо якийсь більш спокійний відтінок, можна використати так само цей же кадмій і змішати його там з якимось умовно зеленим, з тієї ж умбри додати, да, або умбра дає суттєвий тон темний. І плюс наявність в ній зеленого відтінка гасить наш червоний, і відповідно до цього ми можемо створити вже систему світлотіні і їх кольорові і тональні характеристики. Я зараз, звісно, не до кінця повторюю те, що ми бачимо на тюбику, да, це у нас просто як аналог. Да. Ми говоримо зараз про принципи. А ви бачите, да, що певна відповідність присутня. Тут не вистачає ще на світлій частині блікової складової. Зараз ми до неї повернемося. Ну і далі, якщо форма, да, наприклад, знов вивертається, як на цьому тюбіку зім'ятому, то тут, звісно, у нас з'являються більш світлі вже червоні знову. Суто технічно ще в чому проблема по відношенню, якщо брати до уваги білило як механізм висвітлювання, да, якогось кольору. Білило, особливо в першу чергу титанове, ну, воно максимально... Да, доброго вечора, Вадим. <clears throat> Да, вітаю, вітаю, хто ще доєднався. Ми розуміємо, що білило по кольоровим характеристикам, ну, воно настільки протилежне теплоті червоного, що воно, по-перше, те, що тонально, да, його висвітлює, плюс ще вбиває теплі червоні відтінки. Титанове біле, да, в нього є прохолода, тобто синій фактично, і воно виводить такий млявий якийсь незрозумілий рожевий. І по відношенню до яскравих форм це аж ніяк не може спрацювати. Якщо казати навіть про рожеві форми, котрі не є там, да, червоними такими гарячими, то там вже насправді треба, ну, підбирати все ж таки більш відповідний червоний і шукати його не серед кадміїв точно. От що на рахунок кадміїв, якщо ми ними працюємо, то Тут білий, якщо може мати місце бути, то якраз в місцях блікових. І то, м'яко кажучи, не завжди. Да? Інколи краще використати якийсь жовтий або суміш білого з жовтим, жовтий там якийсь лимонний. Ну, навіть як зараз, я зараз візьму розбілений лимонний і трошечки ось якісь зони штучно вставлю його. І лише в цих місцях, да, на якихось цих гранях умовних яскраві для червоних насичити, зрозуміємо, що, ну, зелений антипод, да, червоному, він гарно, краще себе почуває в розбілі. Чому? Тому що він все ж таки складається з синього та жовтого. Тобто, якщо ми його висвітлюємо жовтим, це для нього теж природня, то він просто підсилюється своїм кольором. І якщо ми його розбілюємо білим, котрий дає прохолоду, тобто відтінок синього, для нього це теж більш природньо. Для червоного це геть не природньо, тому що червоний він псується в розбілі. Це суто технічна історія на рівні фарб. Жовтим теж простіше, тому що, ну, він тонально максимально близький до білого. Відповідно до додавання білого, ну, не зважаючи на те, що да, титанове біле все ж таки охолоджує білий, але, ну, такі там фрагменти, там, де використовується суміш там, того ж лимонного і або ж просто середнього жовтого з білим, в будь-якому випадку це про що мова може бути? Про якісь сонячні бліки або те, що в принципі, ну, немає вже такого тюбикової яскравості, тому воно виглядає достатньо відповідно все одно. Ну, якщо ми беремо свинцеве біле, там взагалі проблем немає, вони тепленькі самі по собі. Да. <clears throat> Ну, а звісно, якщо ми будемо вже говорити про рожеві кольори, особливо більш прохолодні, то тут у нас більше є можливості вже суто технічно використовувати білило, якщо у нас якийсь там світленький рожева квіточка якась, да, особливо якщо це прохолодне освітлення, то тут вже, ну, це працює достатньо гарно відповідно. І знову ж таки, чому? Тому що у складі вже холодного рожевого цього, да, ну, умовного крапака, в ньому вже є синій, ну, це вже пограничний колір між синім і червоним, да, умовно кажучи, ну, в бік фіолетового, верніше. Тому для нього охолодження є теж природнім. І це на рівні вимішування фарб сприймається абсолютно добре. Єдине, що, звісно, якщо у нас там якийсь предмет має максимальну насиченість, ось таку, да, базову, то там ми теж, ну, маємо працювати не через білий, а через підтягування, все ж таки через якісь більш яскраві відтінки, трошечки більш світлі червоні. Можна ті ж самі кадмій, наприклад, підмішувати, да, і витягувати якийсь відтіночок. Ну, це вже нюанси, да, котрі залежать від натури. Зараз майже нічого не видно, да, занадто темно. Зараз спробую ще по новій, десь на більш світлому місці. Якщо ми маємо створити якийсь такий яскравий червоний, тобто ми мінімалізуємо кількість білого і тонально використовуємо просто інші більш світлі червоні для моделювання саме на освітленій частині. Бо в тінях у нас буде ще темніше. В тінях ми будемо мати справу, так само, як і в першому прикладі, вже з якимось більш складним кольором, коли ми базовий червоний гасимо якимось протилежним умовно відтінком. Ну, хай буде та сама умбра, да. І тоді воно складається абсолютно адекватно. Да. У нас насправді тінь в такому кольорі по насиченості предметі, вона буде суттєво темнішою. Як головний висновок в цій історії, що ми в першу чергу звертаємо на базовий тон, спектральний тон кольору. З чого ми починали, да, що в базі насичений червоний, він не такий ж світлий, тому через вибілювання ніяк не вийде створити яскравий освітлений предмет. Тільки через підбір світлих, умовно світлих, червоних, яскравих кольорів ми можемо досягти цієї ілюзії. Ну, ось, да, якась певна відповідність присутня до цього тюбіку і того, що я створив. Бачите, ніякого розбілу тут ні. Розбіл ось він. В першу чергу для тих, хто приєднався ще пізніше, розбіл не працює абсолютно. Тому історія проста, дуже логічна, і я думаю, що при цьому максимально важливо, да, тому що червоні предмети найпроблемніші, особливо для початківців. І головний ворог, знову ж таки повторюю, це білило. Білило, за допомогою якого люди намагаються створити більш світлу частину червоного предмету. Ось вся логіка. Ну, блік, да, може бути там, да, будь-який світлий. І за допомогою білого в тому числі. Так, сьогодні коротенько, думаю, вийшло наглядно достатньо.
Давайте ще люди <laughs> підходять. Давайте ще раз повторю, що для створення червоних кольорів ми в першу чергу вишукуємо його тональну характеристику по спектру і розуміємо, що його насиченість максимальна, вона в його природньому тоні. Тобто ось з тюбика колір, і якщо предмет, ну, в даному випадку це зафарбовано саме цим кольором плашечка на тюбику, тому, відповідно, цей колір і є тим, котрий відтворює світлу частину освітлену. В тінях ми бачимо, що тут западіння такого незрозумілого темного, ну і я, в принципі, достатньо вдало відтворив його в своїй якійсь стрічці. Шлях через розбілення він не працює, тому що ми вже йдемо в інший колір. Ну, він, бачите, він спектрально світліший. І, звісно, це вже жодним чином не відповідає яскравому червоному. Все, думаю, всі зрозуміли <laughs> головну логіку, да. І питань, якщо ви будете сміливіше працювати саме насиченим на світлі, то питання всі зникнуть. Тут ще треба розуміти, що при такій історії, коли намагаються залишити там умовно тіньовий або там якийсь півтон на межі з тінню, залишати в такому яскравому варіанті, то це ще більше псує загальну картину, тому що найнасиченіша частина будь-якого предмету, вона на світлі. У цих зонах, що межують, ну, котрі навкруги блікових зон. Там, де бліки, там умовний розбіл світлом, там, звісно, колір зникає або висвітлюється і стає не таким яскравим. А як тільки кут трошечки змінюється і вже нема прямого удару освітлення, то ці зони якраз найяскравіші. Тому все, що далі, вже до відвороту, воно менш насиченіше. Ну, це ще більше закріплює загальну логіку про те, що ми говоримо з точки зору тону і насиченості красних відтінків. Ну і, в принципі, будь-яких інших відтінків насправді. Це стосується навіть ненасичених кольорів. Да. Все одно їх максимум, там, де вони їх максимальний вираз, там, де він найчистіший, незважаючи, навіть якщо це не якийсь найсіріший відтінок, да, але його максимальний звук буде саме в цій зоні на світлі. Ось тут. Все, на сьогодні у мене все. Коротенько, але маю надію, корисно буде для вас. Всім дякую за увагу. Ще раз дівчат зі святом, натхнення, радості і всього найкращого. На все добре, друзі.